Люляй, люляй, воїн України. Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш?
Великодальницька громада знову в жалобі. Ми втрачаємо найкращих синів нашої землі. Сьогодні ми прощаємось із славетним воїном, захисником України Тодореско Анатолієм Валерійовичем. Цей мужній чоловік став до лав Зе Ес У третього березня дві тисячі двадцять другого року, майже від самого початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в нашу державу. На фронті солдат Тодореско був водієм, радіотелефоністом безпілотних авіаційних комплексів військової частини А нуль шість шістдесят шість. Анатолій був учасником бойових дій на найзапекліших ділянках, зокрема на Миколаївському та Донецькому напрямках. За час Великої війни військовослужбовець був нагороджений подякою та грамотами за старанність, розумну ініціативу та сумлінне виконання службових обов'язків. Анатолій є справжнім прикладом мужності та героїзму для всіх нас, тих, кого він захищав, адже пішов на війну добровольцем, не злякавшись лютого ворога. Разом із побратимами він бився за кожен клаптик рідної землі, відстоюючи волю та територіальну цілісність батьківщини. Завдяки таким героям Україна досі існує як держава.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Анатолій народився, проживав та навчався тут, у своєму рідному селі Петродолинське. Після закінчення ліцею проходив строкову службу у внутрішніх військах.
Хто ж тебе залюляє, як в бою погинеш?
Він прийняв свій останній бій шістнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Диліївка Краматорського району Донецької області.
Повернувся на щиті у рідний край, щоб знайти тут вічний спокій. Йому назавжди залишиться тридцять вісім років. Без батька зростатиме рідна донечка. Страшна втрата для рідних і близьких, для всіх нас. Глибока туга, скорбота та невимовний біль сьогодні в наших серцях. Щирі співчуття родині, низький уклін батькам, які виховали справжнього патріота та героя. Навіки слава подвигу і звитязі загиблого воїна Анатолія. Вічна пам'ять нашому земляку. Слава Україні!
Він був взірцем і прикладом для всіх нас, для майбутнього покоління. Мужній, сильний, хоробрий. Нема тих слів, які підібрати. Сьогодні його подвиг закарбується в наших серцях. Низький уклін рідним, батькам за те, що дійсно виховали такого патріота, який добровільно пішов захищати терени нашої держави, боровся за кожен клаптик землі. Тримайтеся, ми разом з вами. Пам'ятаємо подвиг Анатолія. І допоки ми пам'ятаємо, і допоки він в наших серцях, допоки він буде і жити.
Вічна пам'ять тим, хто загинув. Вічна слава кожному, кожному, хто боронить нашу свободу.
Вічна пам'ять нашому герою. Пам'ятаємо, що герої не вмирають. Слава Україні!